Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене такий буде невеличкий домашній влог. Показую вам ще свою красуню ялиночку. І хочу показати, що до своїх підписників я прислухаюся, особливо до дуже гарних вдалих порад. Ось мені радили, коли я змінювала декор в кімнаті, докупити плед світлий, спробувати на меблі закинути. Ось. Мені так також дуже сподобалось. Тут ще такий біленький маю, ну він дійсно в користуванні у нас йде. Та й тим користуємось, але там рідше сидимо на тому дивані. І ще на оцих поличках я рамочки світліші для діток купила. Сірі, якісь були занадто темні, то я вирішила ось такі кремові взяти. У мене сьогодні у планах задекорувати е, шість баночок для свяченої водички. Мене жіночка з церкви нашої попросила, зробила таке замовлення, тому що я минулого року прийшла зі своєю саморобною баночкою, і їй дуже сподобалось. Вона подзвонила, чи я можу зробити шість штук. Е, ну, звичайно, за оплату. То я погодилась і дві маю вже готові. Ще з минулого року в мене були, бо я деякі трішки продавала. Вилучені кошти я відправляла на підтримку зе ес у. А сьогодні ще чотири хотіла би доробити. І думаю, що частинку процесу вам покажу також. І сьогодні знову мені потрібно на велику компанію таку швиденьку легку вечерю приготувати, десь на чоловік п'ятнадцять. Хто мене дивиться, давно знає, що я так інколи для чоловіка роблю. І це буде е, scallop potatoes по-англійськи, тобто така картопелька пластинками нарізана і щось таке типу бешамель соусу залите і запікаю. А також такі Hawaiian buns, гавайські булочки маленькі, такі як гамбургерні, але вони менші розміром. В кожну я буду класти шинку, сир і зверху заливати такою е, помадкою, типу масло розтоплене, там різні соуси. Думаю, з вами також поділюся цими рецептами. Тож, всіх запрошую до перегляду.
Несе Галя воду,
Ну що ж, розпочинати буду із рукоділля, поки мені ще готувати не потрібно, пізніше ввечері. Одна є готова, ось така баночка. Ще десь є друга готова, поки що знайти не можу. Чотири потрібно задекорувати, а можливо і п'ять, якщо не знайду. Клей-пістолет вже розігрівається. Бачите, маю різні-різні стрічки для прикрашення, гілочки, ялинки, тут різні такі новорічні композиції. Ще ось більше маю джгута такого з мішковини. О, люкс. Там різні такі гілочки. І зараз я це все кудись на баночки пристосую.
Конкретного в мене плану якогось не було. Як то кажуть, очі бояться, а руки <laughs> роблять. У мене все було перед очима, всі е, різні стрічки, прикраси. І я на ходу приміряла, виготовляла, приклеювала, щось домотувала, відмотувала, і якось одна за одною, одна за одною, і виходили баночки. Я щороку роблю як не друзям, то знайомим, то хтось з церкви попросить, то собі хочеться оновити кожен раз якусь іншу баночку. Процес, як на мене, захоплюючий, тому хотіла поділитися процесом виготовлення з вами, можливо, когось змотивую, комусь надам якихось ідей, і ви собі також зможете змайструвати баночку для свяченої водички чи для будь-чого іншого. Я так приблизно на початку зими вже, як є якісь такі порожні баночки з чогось невеличкі, то стараюся зберегти саме для цього. Дуже великим помічником є пістолет клеєвий, і за допомогою нього можна створити ось таку красу. Заряд батареї мого телефону вистачило лише на три баночки. Далі прийшлось відновити трішки сили, але незабаром я вам покажу результат, як виглядають всі шість задекорованих баночок. А одну із кришечок мені захотілося пофарбувати у срібний колір.
Тепер буду готувати scallop potatoes. Начистила багато картоплі, трішки мені потрібно шинки і сухенької цибулі для початку. Спочатку нарізаємо картоплю такими пластинками, слайсами.
Отож, беруся до роботи і вже переглядаючи відео, думаю, от якби насправді воно так швидко різалося в житті. Розкладаємо на форму, змащену з олією чи маслом, посипаємо сушеною цибулькою і викладаємо трішки шинки. І так робимо кілька рядів, наскільки вам вистачить картоплі. Якщо це тільки для нас, домашніх, я готую квадратну форму для випікання двадцять два на двадцять два сантиметри. Ось повторяємо всі дії. Зверху посипаємо верхній шар шинкою. Також можна бекон використати, а можна взагалі нічого, ні шинки, ні бекону. Також буде смачно, тому що я пробувала по-різному. І далі приступаємо до приготування заливки соусу. Ну, на таку форму велику я, як то кажуть, на око робила. Приблизно ось в мене було тут чотири з половиною кружки молока. Також посолила до смаку, поперчила. І по рецепту потрібно додати борошно. То я відлила в окрему посудинку молоко з борошном, щоб так гарно віничком розмішати і не було ніяких комочків. І тоді все перелила у вже велику ємність. І цим всім заливаємо нашу картопельку. Ще нам потрібно нарізати масло і от так зверху по всій формі розкласти. Випікала я, звичайно, довше, ніж зазвичай. Спочатку півтори години вкрила фольгою і ще півгодини без фольги. Температура двісті градусів Цельсія. Тепер приступаю до приготування булочок. Ось такі гавайські булочки Hawaiian Buns. Всі розрізаю навпіл. І нижні половинки я викладаю у таку ж велику форму. Змащуємо їх всіх майонезом. І от тепер приступаємо викладати шинку. Я думаю, можна замінити будь-чим, якоюсь ковбаскою. Ну, але так по рецепту, який я знайшла в Pinterest, роблю, як книжка пише. <laughs> А далі сирок Swiss cheese. Він ось такий з дирочками. Гарно має розплавитися, поки буде випікатись. Також на кожну булочку викладаємо скибочку сиру.
А далі ті верхні половинки булочок також змащуємо майонезом і зверху ними покриваємо ті, які ми вже підготували. Тепер готуємо заливочку для булочок. Розтоплюю масло. Також для більшої порції мені потрібно було всього більше, як завжди, на око. Додаю медову гірчицю. По рецепту має бути гірчиця діжонська, але в мене не було. І ось такий соус. Він дуже схожий до теріяки, а зверху посипаємо коричневим цукром. Він на вигляд як пісок. Тим часом заглядаю, як там моя картопелька. Вже зняла фольгу і тепер хочу, щоб вона зарум'янилась. Заливаю булочки, тому що їм випікатися потрібно тільки п'ятнадцять хвилин. Посипаю коричневим цукром і по рецепту ще пише, що посипати маком, але у мене не було сухого маку, тому без нього.
Ну що ж, хвалюсь результатом кінцевим. Шість готових баночок. Показую кожну зблизька і з різних сторін. От одна, друга з корицевою паличкою, шишечками. Ось така. Бачите, кришечка як покрашена вийшла, як мраморна, мені ще навіть так більше подобається. Так, такий варіант. Така. І ось знайшла та, що в мене вже була в минулорічному виготовленні. Ось такі баночки замовили у мене і будуть мати нових власників.